Виконуємо номер сімнадцять крапка шістнадцять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять три крапка шістнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Обчисліть значення частки і шість завдань. Приступаємо до виконання. Частка від ділення двох коренів дорівнює кореню із частки при умові, що чисельник число невід'ємне, знаменник число додатнє. Тому запишемо, що це корінь із частки від ділення п'ятдесят на два. п'ятдесят поділити на два – це буде двадцять п'ять, а корінь з двадцяти п'яти буде п'ять. Частка від ділення дві цілих, корінь із частки від ділення дві цілих сім десятих на нуль цілих три десятих. Отримаємо дев'ять. Корінь із дев'яти дорівнює три. Корінь із частки від ділення сто шістдесят на дві цілих п'ять десятих. Отримаємо шістдесят чотири. Корінь із шістдесяти чотирьох – це буде вісім. Част, корінь із частки від ділення два на сімдесят два. Скорочуємо на два. Буде корінь із однієї тридцяти шостої. Це корінь з одиниці поділити на корінь із тридцяти шести. І буде одна шоста. Корінь із частки від ділення дванадцять на двадцять сім. Скорочуємо на три. дванадцять ділимо на три буде чотири, двадцять сім ділимо на три буде дев'ять. І це буде корінь із чотирьох дев'ятих дорівнює кореню із чотирьох поділити на корінь із дев'яти. Буде дві третіх. І останнє це корінь із частки від ділення нуль цілих вісімнадцять сотих на одну цілу двадцять вісім сотих. Помножимо на сто. Це буде корінь із вісімнадцяти сто двадцять восьмих. І тепер можемо скоротити на два. вісімнадцять ділимо на два це буде дев'ять, сто двадцять вісім ділимо на два це буде шістдесят чотири. Корінь із дев'ять шістдесят четвертих це буде корінь із дев'яти поділити на корінь із шістдесяти чотирьох. Маємо три восьмих. Номер сімнадцять крапка шістнадцять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять три крапка шістнадцять з підручника Математика вісім виконано.